І нова посилочка до мене приїхала. Зима, не зима, у мене сезонів закриття немає. <laughs> Абсолютно. Я такий садівник, який постійно, постійно в роботі, постійно в робочому руслі. І так, хочу вам показати, бачите, ось тут теж номер телефона Ласлов Світлана. Є в неї група у Вайбері. Якщо хтось хоче, то пишіть мені. Я номер свій залишу на екрані. І я вас приєднаю. Або, в принципі, ось номер Світлани. Пишіть Світлані, вона приєднає вас до своєї групи. Там постійно щось новеньке. А ціни зовсім невеличкі. Я влітку робила розпаковку. Я замовила у Світлани там Фотинія, так, це наше, ну, я теж Світлана, так, і в нас по церковному, так, наше свята це Фотинія. Тому ми обидві Фотинії. Ми так потоваришували з пані Світланою, я в неї замовляла рододендрони, дуже гарні, я їх посадила, вони прижилися, все. У мене є берізка Golden Treasure від пані Світлани, тобто я замовляла в неї вже неодноразово. Там дуже цікаві рослини, дуже-дуже. І сьогодні я отримала теж посилочку, вона трішки не замовлення, а так я захотіла одну рослинку, красивоплідники саї були. Сказала Світланка, що розібрали їх. І вона каже, давай я тобі вишлю посилочку. <laughs> То це посилочка подарунок для мене. Так як ми товаришуємо, то я взагалі вражена. Я ще бачу, що мені ще крім посилочки, та ще й прийшла ось така посилочка, ще й лампочка в подарунок. Ну, Світочка, <laughs> дякую вам, Боже мій, як... Але давайте по рослинах, по рослинах. Все дбайливо, ви бачите, нічого ніде не перевернулося. Я вже скотч забрала, щоб було легше розпаковувати. Ось погляньте, яка краса мені прийшла. Я же все, знаєте, калина Єва Прайс чи що. Це вічно зелена калина. Я ж все хочу вічно зеленого, вічно зеленого. Ну, хто зростає, ой, живе на півдні, в кого шоста і так далі кліматична зона, то тут навіть думати не потрібно. Вона у вас буде прекрасно зростати.
Калина, єдине, що, мабуть, трішки попити любить, але то я не впевнена, що вона вибаглива до поливу. А так вона не обгоряти не буде, проблем ніяких, та ще й гарно квітне і вічно зелена. У нас молоді треба прикривати 100% хоч декілька зим, коли сильні морози. Ну, до 18 вона стійка, ну десь 20 поодиночні теж витримає, але коли вже укоренилася, подивіться, який гарний. Боже, який гарний. Бо я казала, якщо це вже подарунок, то мені щось таке вже, ну, маленьке. Мені не треба тоді великих, ага. <laughs> Ну, я вирішила, вона навіть не знає. Я вирішила, що я зроблю цю розпаковку. Можливо, таким чином віддячу її за подарунок. Бачите, ой, ніби відкладала все, відкладала, але все одно не відклала. Це я знаю точно, що це калина вічно зелена, теж спіріт сорт. От бачите, в неї на зиму ось так червоніють листя. Це калина лавровлист. Ось і ця калина лавролисна. І ця, мабуть, також. Треба почитати ще про неї більш детальніше. Але бачите, яка теж красуня, боже. Я то вже казала, давайте навесні. Але. Ну, спробую теж таким чином. Якщо щось менше, то посажу, прикрию бутилками. А що більше, то прикопаю у теплиці. Ще теплиці нема, а я вже прикопую. Ну, таке. Я ж така <laughs> мадам. Бачите, я все-таки хотіла відкрити, а це до мене приїхав. Я від нього так щось відмовлялася, була в мене є друг мій хороший, такий пан Іван із Закарпаття. Він теж садить свій парк, як і Нілочка з каналу Етноекопарк. І він вирощує ці садові лимони. Бачите, які в них колючки. Вау. Він теж, зимостійкість у нього молодих така, теж мінус 18 максимум, треба прикривати молодого. Потім, коли набирають вони вже, але у нас клімат міняється, хочу спробувати. Але мене <laughs> якось передумала і вирішила теж, хай буде. Ну, це малеча, це малеча. Я так і домовлялася, в неї є більші на продаж, але це мені маленького гінкго білоба. Ось той такий реліктова рослина з таким давніх-давніх ще з динозаврів часу. І Величезна виростає, одним словом, краса та й годі. А ще вона на осінь дуже зафарбовує листя, це гінкго. Бачите, я все-таки погано зняла. І ось такий османтусик мені теж у подарунок достався. Дуже теж гарна вічно-зелена рослина. Чимось схожі вони на падуб, але вони такі гостролисні, мають такі ніби колючки на листочку. І такі варієгатні. Ой, османтуси теж дуже гарні, їх там багато є. А я думаю, що це ще таке без листя? А це без листя. Теж подивіться, який вже гарний саджанець. І там така ціна, там ціна зовсім маленька на ці рослини. Де ви бачили, щоб, ну, такі взагалі були? Там так, і 80 гривень, і 100, там 120, 150, мабуть, максимум, що є. Ну, рододендрони є більші, там по 220, але такі вже гарні великі. І це у мене рябіна, горобина точніше. Херо чи неро. Ну, це чорноплідна рябина, це аронія. Аронія, але дуже з великими ягодами, і та, що дуже гарно теж зафарбовує листя своє восени. У мене є аронія, але дві не позавадить. У мене там місце є, де для чагарників, то аронія точно знаю, де посажу. Так само, як цей садовий лимон. Бачите, він теж з листям. А ці буду поки що десь присаджувати, а потім знайду їм теж в своєму саду, аби тільки росли. Будемо пробувати, пробувати і ще раз пробувати. Я люблю що-небудь новеньке, проекспериментувати, подивитися, як воно. До речі, бачила цю калину я, але бачила її на Львівщині. Не знаю, Львівщина трішки тепліша. Хоча зараз бачите, що в нас теж там таке робиться, що сьогодні теж ще одну горобину з білими ягодами. Пане Олександре, привіт. Ви мені більше не підказуйте нічого, бо я ж така мадам. Раз-два вже ти й знайшла і купила. Ви мені ще й сказали, де Ігоря Починка, то я ще сьогодні одну горобину посадила. Нічого, там плюс 6, плюс 9 показує. Ось такі у мене сьогодні покупочки. Всім добра. Ото читати варто навчитися, бо, мабуть, не вмію читати. Я казала вам, що це так по скриптум, що це лампочка, думаю, так здивувалася, що, ну, так мені. А потім дивлюсь, пише зверху. Понцейрус плід, як я в коробочку, а там лимончик.
Ой, уявіть. А там такий лимон. Такий лимон на цьому пунцирусу родить. А я думала, що то лампочка. Ну, анекдот. Вийшов чистий і води анекдот. Так що читати варто. А я ж не бачу, що там підписано. <laughs> Два лампочка. Ото, пані Світлана, ви мене здивували і розсмішили. Чесне слово, дивіться, яка краса.